Вниз. Рухаємось, рухаємось. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Всі перші йдемо в атаку проти сепарського шлаку.
Обучення мені подобається тим, що докладніше доповідає кожен інструктор, командир взводу, доповідає кожен раз кожні моменти, кожні наші ошибки. І ми питаємося на цих ошибках, учимось два рази більше, набираємося тих знань. Дивлячись на нас, які ми сюди приїхали і якими ми стали, командир нашого відділу взводу і інструктора, я думаю, що вони доклали максимально усиль, щоб ми такими стали. Чисто їм таке браво, дякую.
Україна незалежна! Честь десантникам безмежна!
Хлопці толкові, доступно, понятно, без лишніх слов, сознанием дела, тому що мають бойовий досвід. По командуванню видно, що переживає за своїх бійців і доносить все понятно і щоб було всім все зрозуміло.
Максимальна дальність польоту кулі АК-74.
350.
Правильно. БК на одного військовослужбовця.
15 магазинів.
Правильно. Все є. Стоп. Перевіряю.
Що взагалі думаєш про командира взводу Олександра Погребиського, за інструкторів?
Олександр Ігорович, <laughs> видно по ньому, що людина пройшла дуже багато. Він, ну, безусловно, побачив того, що наша бригада Монако, то воно їй не сниться навіть. І людина хоче передати по максимуму свого знання тим людям, які хочуть захищати свою країну. Інструктора плюс підтримують його і безпосередньо від нього через себе передають нам цю інформацію. Тільки позитивні емоції. За цих півтора місяця, що ми тут, нам надають по максимуму тої інформації, яка нам, ну, безумовно пригодиться. Мені подобається, що я ще хочу сказати.
Попавши в десантно-штурмові війська, для мене, як фізично підготовленої людини молодої, було перші дні дуже важкуваті, але нічого, справились, нам дуже допомагали інструктора, командир, підтримували нас. Це дуже я був здивований, бо на строковій службі в мене такого не було. І з честю ношу форму, саме наш піксель, самий гарний в світі, і шеврони, і також в мене в майбутньому є здобути маруновий берет і прикрасити цю форму, і з честю носити цю форму і виконувати бойові завдання.